Друзі, вітаю! Я продовжую. Це вже шоста частина такої серії програм з книги «Відкриття», послання до семи церков, який Іоанн записав, будучи в дусі, він бачив Господа, він спілкувався з ним. І, як я казав з самого початку, для нас дуже важливо зрозуміти, на що Господь звертає увагу, що важливо для нього. Бо у цих посланнях в різних, да, з'являються якісь однакові речі, на які знову і знову Господь звертає увагу. Я читаю, це шоста церква вже, Філадельфійська церква. Господь каже так: «І ангелу Філадельфійської церкви напиши. Так каже святий, істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, котрий зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла. Ось я перед тобою відчинив двері, їх ніхто не може зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені. Ось я дам зі зборища сатани тих, які називають себе юдеями, а такими не є, бо кажуть неправду, зроблю так, що вони прийдуть, поклоняться тобі до ніг і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я і тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, <clears throat> щоб ніхто не забрав твого вінця. <clears throat> Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти. Напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Друзі мої, що мені тут особливо впало якби в точку мого якби зору, погляду, да? Знову, як і завжди, Господь представляє своє ім'я. І як я казав, що ім'я це має велике значення. Коли Господь називає своє ім'я, звертаючись до нас, Він хоче звернути нашу увагу на особливу свою рису, на особливу свою можливість, на особливий свій якийсь якість свою, яка може нам допомогти в наших обставинах триматися і розуміти, який Бог. І отут Господь каже, <clears throat> <clears throat> І отут Господь каже, що я маю ключа, ключ Давида, яким я відкриваю, і ніхто не може закрити. Якщо я закрию, ніхто не може відкрити. І зразу тут пізніше, да, ми бачимо, чому це ім'я важливе для Філадельфійської церкви. Господь їм каже: ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Що я думаю? Що філадельфійці, з контексту я це бачу, були якісь обставини, <clears throat> які давили на них. Там знову було це зборище сатанінське. Вже декілька разів з'являється в посланні до цих церков. <clears throat> Оце протистояння. Господь каже до церкви: я знаю, що ти живеш серед тих, я їх називаю зборище сатанінське. Вони називають себе іудеї, але то є насправді, каже, то неправда, що вони є, вони зборище сатанінське. І це був тиск на філадельфійців. Але Господь каже, то я відкрив тобі можливості. І це дуже, дуже добре нам розуміти, друзі мої, що можливості, служіння, дари, призначення – це приходить згори, від Бога. Він определяється. Якби набагато менше було церковних різних скандалів, проблем, розділень, якби люди вірили, що призначення дає Бог, що його неможливо не захопити, не забрати ні в кого. Наприклад, я розумію, що для мене настільки важливо триматися, бути впевненим, що я маю призначення від Бога. Що Бог бачить мене, здав мені цікаві дари, і саме в цьому, ну, якби в моїх дарах він мене хоче якби як інструмент використовувати. І це не залежить від людей. Це не обов'язково нам потрібно переживати, що люди скажуть, що буде, бо відчиняє ці двері Господь. І я хочу якби підтримку таку дати кожному, хто мене слухає. Ти подивись на своє життя, на своє призначення через ось цю велику істину, що призиває Господь і дари дає Господь. І він каже, ті зборища сатанінські, котрі будуть нападати на тебе і щось там казати, і щось інакше бачити. Господь каже, я зроблю так, що вони прийдуть і вклоняться тобі. Вони не зможуть цього не зробити, вони Тобто Бог їм покаже і докаже, і якби заставить, я би так би мовив, би, схилити свої коліна і зрозуміти, що призначив тебе Господь, і що тебе бачить Господь. І це дуже велика підтримка. Я також цього тримаюсь, і я дуже вдячний Господу, що саме так Він розглядає на нас. Тому для нас дуже важливо спілкуватися з Господом і вірити, довіряти Йому в тому, що Він для нас призначив, і не лізти туди, куди нас Бог не призначав, не чіпати те, де в нас нема якби полномочій, помазання від Бога. Ми не будемо там якби успішними, ми не досягнемо там успіху, там буде провал за провалом, бо там нема у цього відкритого, знаєте, що Бог відкрив і ніхто не закриє. Бо це ж навпаки також працює. Якщо Бог закрив, то ніхто не відкриє. Якщо Бог не дав, що можна зробити? Якщо не получити, що можна віддати? Тому дуже важливо розуміти, що призначення, воно є від Бога, і ми не можемо вилізти якби за ці границі Божого призвання, бо там ми вже будемо не без влади від Бога, без оцієї полномочия. Да? Що ми бачимо далі? Знову таки, я ще раз добавлю, що ми будемо завжди стикатися з людьми, які називають себе іудеями. Ну це, якби знаєте, це дуже зрозуміло. Вони будуть якби називати себе тими, хто слідує за Богом, хто якби на собі має полномочия Боже. Але Господь каже, то неправда, вони тільки виглядають так. Знову згадуйте, було вже і раніше, що тільки виглядають мертві, виглядають як живі. Ти носиш ім'я, будто жив, но ти мертвий. Да? Тобто знову Господь каже, вони видають себе за іудеїв, але то є зборище сатанінське. І цього не треба боятися, якби розуміти, що навколо нас є люди, які можуть виглядати як ангели світа, але вони всередині, Бог бачить серце, вони вже давно відступили від Бога. Інколи люди зараз кажуть, що ви на людей кажете, що ви судите, ніхто не може судити, навіть росіян не потрібно судити, це люди Божі. Люди, які відступили від Бога, які мають вигляд ангелів світа, але не тримаються дійсно Господа, вони називаються зборище сатанінське. І це, друзі мої, жорстока правда. Господь каже, <clears throat> Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Дивіться, це дуже добра новина. Щось є таке, щось має бути в нашому житті таке, що Бог каже, от за те, що ти отак себе поводив, за те, що ти так жив, за те, що ти так терпів, я тобі кажу, буде дуже тяжко на землі, але ти туди не попадеш. Чи є у Бога можливість якось звільнити нас від дуже важких таких випробувань? Так, друзі мої. Я пам'ятаю, колись Господь дав мені таке пророче слово, що ворог задумав тебе знищити, але я приготував для тебе, ну, російською скажу, укромне містечко. І я догадуюсь, як це було, важкі часи, коли я навчався в Німеччині. Це, знаєте, була як пауза того тяжкого життя там в Україні. Да? Я навчався в Німеччині і здобув освіту, і можливість спілкуватися німецькою мовою. Якби у Бога є можливість, тому нікого не засуджуйте, хто куди поїхав, хто що робить. Нам треба триматися свого призначення. Нам треба розуміти, що те, що відкрито для нас, може бути не відкрито. І дивіться, ще така дуже, дуже класна така мисль. Отут було: ти маєш малу силу. Не всі люди однакові. Не треба очікувати від іншого того, що робиш ти. І не дуже якби перейматись, якщо ти менше робиш. Бо дивіться, навіть притча вона каже, одному дав 5 талантів, одному 3, одному 1. Дуже важливо, що з того, що ми маємо, що ми робимо. Бо можна, якби, проблема буде не в тому, в порівнянні, що ми зробили. Наприклад, в порівнянні 5 талантів і 3 таланта, то цей, що 3, він менше зробив. Але якщо він зробив на всі 100, якби процентів умножив, то він не менше зробив того, кому 5 дано. Проблема в тому, у тої людини, що один талант отримала, що вона нічого не зробила. Вона казала, нема сили, я так мало, якби я много получив, а так я мало получив, а не дай Бог загублю, а ще раптово щось не так піде. І він платочок завернув, закопав, і Господь каже, лукавий раб, ти лукавий раб, тому що ти не використовуєш навіть той малої сили, що тобі дано. Тому Господь буде оцінювати нас не по зрівнянні з іншими, а виходячи з того, що Він нам дав, що нам належить, де наше, якби, поле, скажімо так, що ми повинні були зробити. Господь каже, я незабаром приходжу. Тримайся того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Дуже цікаве місце. Виходить, що, от що я думаю, я не 100% впевнений, що це так, але те, що я тут читаю, дивіться. Є таке враження, що якби є діло, яке повинно бути зроблено, і за це є нагорода. І, наприклад, Бог призначив тебе це зробити, а ти тормозиш, наприклад, да? Ти не робиш цього. І тоді Бог знаходить іншого, хто зробить це. І той, хто зробить, він цю награду отримає від Бога. То виходить, що повинен був ти зробити і нагороду отримати, але ти протормозив, не шукав Бога, був лінивий, не знаю, налякався, перед людьми ходив. Неважливо. Важливо, що ти не виконав то, що Бог тобі призначив, але то повинно бути зроблено. І Бог знайде, хтось восхитив твій вінець. І це, друзі мої, така ревність у нас повинна бути, що, Боже, дай мені все, що ти мені доручив, все заграбастати, нічого не віддати, нічого не загубити, повною мірою послужити тобі. Господь каже, переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він же не вийде звідти. Знаєте, мені дуже от Філадельфійська церква, от послання до Філадельфійської церкви мені подобається найбільше. Я б хотів був якби частиною цього послання, цієї церкви. Дивіться, і тут дуже важливо. Стовп – це те, що, ну, якби навіки в цьому храмі. Стовпи не міняють в храмі, знаєте. І Бог каже, я зроблю тебе стовпом. І дивіться, якась тут така велика любов просипається у Господа. Він якби не стримує себе, він повторює знову. Я це мене так торкнулось навіть до сльоз. Я зрозумів, що Господь так хотів це якось особливо їм сказати. От дивіться, каже, я вас зроблю стовпом. І що там буде далі? Ви вже не вийдете звідти ніколи, ви там назавжди. Знаєте, так дуже добре нам слухати, що нічого вже не зміниться. Ти будеш назавжди з Господом. Господь каже, на ньому, на цьому стовпі я напишу ім'я мого Бога. Знаєте, це щось таке дуже якби сокровенне, таке інтимне, я би сказав. Він каже, що от мій батько, мій Бог, і я найдорожче, я на тобі це напишу, але це не все. А також, з другої, може, сторони десь, напишу місто мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба. І якби з любов'ю від мого Бога. Знаєте, от мого Бога тут звучить раз, два, три, чотири. Чотири рази мого Бога звучить в одному вірші.
Якби Ісус хоче сказати, що якщо ти будеш переможцем, я зроблю все, щоб ти з моїм Богом був назавжди. І це якби саме найдорожче, що є в Ісуса, його батько, він каже, мій Бог і ти завжди, я напишу ім'я, і город мого Бога, і ім'я мого Бога. І в кінці він каже, і моє нове ім'я. Тобто Господь, так би, знаєте, кілька разів переплетає і каже, ми назавжди будемо разом. І додає, як завжди, хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Друзі мої, може ви небагато сили маєте, але якщо Бог відкрив вам якусь працю, якесь помазання, якісь дари, залишайтесь вірними в цьому, тримайтесь, бо відносно того, що Бог вам дав, буде нагорода, що ви зробите. І коли ви будете переможцем, то Господь зробить вас стовпом в своєму храмі, і вже ніколи ви не вийдете звідти, а будете з ним разом і з вічним нашим Батьком Небесним, який все це і зробив для нас через Ісуса. Хто має вуха, хай слухає. Бережи вас Господь.